Всім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю. На дворі тепленько. Вчора досить було тепло, сьогодні ще на 3 градуси тепліше. І я, як завжди, маю роботу. Зварила бульон курячий з вірмишелю не стільки нам, скільки Артурові, бо має приїхати. І нічого рідкого не хоче варити собі гуртожитку і брати не хоче, ні варити, ні брати. То я стараюся бути на вихідні, щоб він рідке їв. Та я, як завжди. Багато всього треба зробити, господарку обійти, кози вигнала, все постільне, попрала. Коротше, друзі. І що, хочу взяти трошки душу поприбирати на першому поверсі. Коротше, друзі. Та завжди, завжди є щось зробити, завжди є робота. Неможливо, щоб сісти і сидіти. Я не знаю, продай мені совість не дозволяє. Так що, що, йдемо до роботи. Gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful, cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So, get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who were you to tell me how to live life and these times it feels like nobody's right yeah so I' am gonna figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed I need whatever the hell can make me happy and I don't think you have a clue what could that be they tell me that I'm <гум> ну що, друзі? Не пізно, не рано, але вже пів восьмої години вечора. Я весь перший поверх видрила. Все-все зробила так, як я хотіла. Не все знімала, бо мені трохи, друзі, ну, тяжко ставити камеру, відходити. Воно одною картинкою виглядає нормально, але це така, знаєте, праця. Треба турботу раз робиш, три рази треба обійти. Коротше. Дивіться, тільки на ну, ну, коврик вичистила, би... дивіться. Що воно витворяє? Бумік? А в пилососі? тільки з тільки його шерсті я вже казала, що певно можна ще одного буміка шити, м'якого з, з тої шерсті. Ну, страшне. Ну, але таке ми взяли на нього відповідальність. Так, куди його дідемо? Ніде його не дінемо, він як заслаб нам, то рятували всім світом. Тільки щоб був здоровий. Так що ми вже привикли. Привекла у шерсті, до всього. та він наш та і все. Ой, друзі, а я що? О, студента ще нема. То чудо не дитина, друзі. Я так пам'ятаю, що теж така була. Ну, спочатку, на початку, а потім вже, <смас> булося, вже було інакше. Дзвоню до нього, питаюся, де ти є на автобусній. Чекає, бо за дві години буде автобус кажеш, ну як так за дві години так довго? Нема, нема, бо всі їдуть, знаєте, їдуть десь далеко, хочуть брати десь на чортків, на чернівці, на Заліщики, туди далі. А всіх тут поблизенько ніхто не хоче брати. То він якийсь там купив, біла дві години сидить каже, їдь до гуртожку. До гуртожку не хоче їхати. Я кажу, що треба не брати білет, треба просто так нехай стояти. ну, Стоїш, але не чекати дві години. Але він що ще знає? Сказала там в тій касі, що ще дві години. Добре, та й взяв, знаєте, ще такі вонімець, що, що знає. Потім будеться та й буде. Знаєте, коли я робила? Навіть, наприклад, брала в четвер на п'ятницю або в середу на п'ятницю, щоб були білети. Але він що знаєш, знає, він ще не призвичайний. І думаєш, скоп приїхав на автобусну і все. Ох, коротше, друзі. До сюди. А я що, я сама на господарстві. Чекаю на Артура. Дениска пішов в зал іду я, друзі обходити господарку вже на дворі темно, бачите, через вікно, наче бити, Вже темно. Я і бумік. я чекаю на Артура. Хочете прикол. Пішла я виглядати свого сина. Вон моя сина переходить. Але я навіть не почала виглядати, а вже бумік гавкає, вже впізнав. Хто Хто прийшов? Хто прийшов? Хто скучив, хто скучив. Ой, знаєш, він скучав, цілий тиждень заглядав на ліжку. Може, ти там їй сховався. Привіт! Так, Ти йому купив? як приїхав без Ти Як посмів з'явитися без чекай, не можу. Так, купив ноутбук, друзі. Але ноутбук БУ. Так. Ще треба до того ноутбука докупляти батарею, бо батарея. Дуже погано тримає. Але Артур, що досить хороший ноутбук, друзі. Він вже цілий тиждень мав. Ну, зараз його спакує, подивимося. Вже цілий тиждень його мав, користувався, але хоче, щоб було на це. Більш усі на зарядці. Бо батарея дуже погано тримає. Ну, коротше, друзі, ну а що чекати? Якщо воно був, ну, то вже воно щось мусить бути в ньому не то, ні? Якщо хороший, то не так. Ну так, знижка. Так. Ой, дід який радий. Він тобі цяцьку не привіз. Все, а ти чекав на нього, так? А він тобі не привіз нічого, все. Так. Друзі, першим ділом руки помив і зразу на лисничок. Каже, на бринзу чекав цілий тиждень. Я кажу, треба спочатку їсти. Тісто зростало. Він каже, ні, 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 я на бринзу чекав. Голодний. Вачите, друзі? Голодний студент, віцекій виходок. Боже. Їсти, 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 їсти. Швидко, швидко, насамперед їсти. Все решта турне, скінькі навушники, хоча. Ми. Так. Насамперед сир, сир, сир. Виште ви кажете, в мене сир то першим ділом йде. А вже все решта потім. <плес> Добре, друзі, нехай дитина їсть, Я йду до хліва. Так? Так. Так, друзі, сумку лишив. Навіть яка ж одразу до хати мені не бери. Лишаю її там під навісом, там тріпали таракани. Він каже, що нема тараканів, що я не бачу там тараканів, так що ти не відомий. Це коробка може пар. Ну. Вона не одноразова. Так. Mm. А, звід... а звідки зроблен, той ноутбук? не, ну, не знаю, з Європи. Ну, лиць? чи? Та з Європи але чий цей. Діка... Ой. Яка модель? Ну, чий вернек. Чайна, чайна... Ні, якийсь Dell Dell. Del. Dell. Що то є, друзі? Тобто я не бачу, що звідки воно. Не можу швидко Батарея то батарея друг. Оцево треба докупляти. Оцево, а? Ні. це Так, це зарядна. Та чекай, мама, що ні. Але він так в ідеальному стані, я бачу. Ну бо в наш такий трохи страшненький, <laughs> той що наш є старенький, правда? Що mm -hmm. нам треба ще батарею замовляти, так, син? Та як не знаю, треба, що воно ну, добре. Інтернет тр... так то потрібен. Та інтернет потрібен. No. Треба рішати щось тим інтернетом. Ой, друзі, коротше. Дивися, яке насищене. Насищене? Ти його можна кудись брати, так, в цей. Mm. Uh -huh. Роликом онва. Головне, що мені ну, можна роликом. Так. підходить для ролики монтаж. Це, на... Це модель HD. Корм? 6920 аж дім. Ну це мені, це, це мені нічого не 3. каже. А, так ну, як я 3. обізнана. Для, для якихось таких продвинутих програм для монтажу. Ну тут все бачено, то чи я дуже продвинута, то мені дуже mm. таке треба. Ой, Боже, коли ми де поїдемо, щас я... Та може колись поїдемо? Ні. Yeah. Ось так, друзі. Ось так а ось 10, так є. 67 чи 87. Я не пам'ятаю, що... ти мене щось таке питаєшся. Коротше, друзі, та що, та я йду в цей. Я йду входити в господарку. Та що бумка, вже б до тебе пильнував. <рес> так, він скочив, скочив. Я його вчора покупала, він такий був грязний, я тобі можу передати. А -а -а. І Із городу прийшов про ми вчора вже дорвали всі бараки. Та я вже вчора його мусила покупати. Може ти його зразна десь брав, ні? Так, ну я знаю. Так, так, а відможете йому чаську а де не привісок. Йди на ручки, йде до Артура на ручці, йде. Іде на ручки, йде. Так, йде, йди, йде. Впевнений пізнає все. Тому mm. що мене покусавши за цілий тиждень, тебе не було. Ну, все, йди їсти. лишай то все, лишай, лишайте вот їсти. Я хочу показати тобі якість. якість. Картинки. Шо? Ось, на 8 тисяч цих кадрів. Ну, якість. Мені головне, щоб від вот підходило. Дивіться, яка картинка. Ну, давай картинку змой. Mm. Ну, телефон мій не передає, трохи дешевенький. <laughs> <laughs> ну, чого, я буду таким крутим блогером, як ти. А? <laughs> ти я буду теж мати айфон. Так? Не iPhone. Да, ну не айфон, але. Не тут вже інтернет тягне. <laughs> Та що не тягне? тут підсилюєш на першому поверсі стоїть, не тягне. Добре, синочку, я біжу куди. Так, усе. видоїла кози, молочко зараз проціджу, ще яйця зібрала, кілоток взяла. Коротше, все зробила. Добре, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Трошки поприбирала, трошки їсти готувала, господарку обійшла. Саме основне, що є Артур. Артур, так? Та -а -а -а. Добре, друзі, на сьогодні кажу всім папа. -па. До нових зустрічей до завтра. Все, спокійного вечора, гарної ночі, мирної, спокійної. Папа. -па.